Може, навіть 2 місяці. Там кожен ранок треба було вставати під російський гімн. Якщо ми цього не робили, то нас карали. Перший раз ти повинен був писати доповідну, чому ти не співав і взагалі чого ти там не був. На другий раз ти повинен був розмовляти з керівником табора Астаховим. Астахов – це колишній беркутовець, який втік у 2014-му в Росію. І на третій раз тебе просто брали і саджали в ізолятор. Потрібно було розбирати зброю, збирати її, ходити в строю, мітати гранати. Це прям нас туди прям за ручку водили, що ми там повинні були бути.